Ліза, привіт! Привіт, Лізуня. Сьогодні Ліза всіх познайомить зі своїм новим другом. Покажи песика. Покажи. Лізуня. Покажи песика. Сьогодні Ліза познайомить всіх зі своїм другом песиком FurReal Friends від Hasbro. Як він робить, Лізунь? Як хвостиком крутить песик? І буде песику робити будиночок, щоб песик мав де жити. Так, будемо з конструктора будувати йому будиночок. Ліза, як робить твій песик? Покажи. Лізуня. Песик робить ось так. Він так крутить хвостиком і піднімає, опускає голову. О, Ліза вже висипала всі необхідні матеріали для будови. Песик активно бере участь у будівництві. Ей, песик, тебе тут засипало, рятуйся! Сиди тут, чекай, поки ми побудуємо будиночок. Як ми будемо будувати для песика будиночок, Лізуня? Отак. Такий великий-великий будинок буде. І песик такий біжить на допомогу до Лізи. Каже, давай я тобі допоможу.
Песик допомагає, так? Ти йому кажеш, будуй. Складай цеглинки, будуй будиночок. Зараз. Отак. Допомагай, так, ось так. То якийсь балкон Ліза там добудувала. І як, песик, ти поміщаєшся? Ще трошки треба, напевно, правда? Бо хвостик змокне під дощем. Ще трошки треба добудувати. Ще трошечки? Давай ще трошки додамо. А де наш дашок? Дашок для песика. Щоб дощик не капав на хвостик маленький. Ой! Ой, хата розвалюється. Песик ку-ку. Як тобі там, песик? Затишно? Ой! Будиночок розвалився. <laughs> Що ми будемо робити? Бідолашний песик, як він буде жити без будиночка? Йому ж буде холодно. Будь здорова. Ось ми песику збудували такий будиночок. А Ліза ще має паровозик, машинку для песика. Він буде їздити, та? На роботу буде їздити на ньому.
Так? Так буде їсти. Песик іде додому. А, як мені подобається мій будиночок, каже песик, і хвостиком маше, каже, ой, який він гарнесенький. Я хочу тут жити. Мені тут дуже подобається. І так маше хвостиком радісно. А що ще песику потрібно в будиночку, Ліз? Крім машини, звичайно. Їсточки йому потрібно дати. Лізуня, дати йому кісточку? А яка машина? Бррр, машина. Песик буде їздити на ній. А де для песика кісточка? Ліз, де? На. Дай йому їсточки.
Ні.
Він не хоче їсточки? Давай ми йому поставимо тарілочку, і з тою кісточкою він буде їсточки, песик. Машина під'їжджає до його будиночка. Ой! Доріжку всю розвалили. Ліза годує песика. А ням-ням, песик їж. Їж.
Ні.
Їж кісточку. Він не хоче їсти? Лізуня, де? Чому він не їсть? Запитайся в нього, чому ти не їш? Ням-ням-ням. Смачна кісточка? Ліз. Можна їсти? Ні, не можна, тому він не хоче їсти. Ага, зрозуміло, тому песик не їсть ту кісточку, бо вона не смачна. Він пішов додому. Ку-ку. Закрито все. Немає виходу з другого боку. Ку-ку, песик. Ку-ку, як тобі там живеться? Вийшов він з дому. Пішов погуляти. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал Lady Lisa та ставте пальчики догори. Ліза, пока-пока!